Ми вже ознайомилися з списком прізвищ, які подали свої кандидатури на посаду президента України. І от ми спілкуємося про те, наскільки актуальна в світлі останніх подій ах, так багато людей в цьому списку. Mm-hmm. І чи вартий хоч один нашої довіри?
Ну, давайте виходити з того, що мене не лякає, що так багато кандидатів, тому що я думаю, що насправді е, наші люди показували, що вони можуть розібратися, навіть коли їм запудрюють мізки, все одно вони розбираються.
Угу. Угу.
Е, я думаю, що є кілька реальних кандидатів, е, навіть зараз їх кількість, я думаю, зменшилася до двох. От, і, скажімо, ще кілька людей, які реально будуть брати участь в гонці і дійсно розраховують на те, щоб отримати певні, е, певні відсотки. Тобто це, це будуть, так би мовити, лідери перший, другий ешелон виборчих перегонів. Інші будуть, там хтось буде виконувати роль якихось технічних кандидатів, хтось буде балотуватися тільки для того, щоб, скажімо, засвітити свою партію для участі в майбутніх там парламентських або навіть не парламентських, а місцевих виборів.
Угу.
Скажімо, я думаю, що такі партії, наприклад, якщо ми говоримо про такі партії, як Українська народна партія або Народний рух, то зараз, ну, мабуть, якщо вони підуть окремо, то вони і до парламенту не потраплять, да, бо треба долати тривідсотковий бар'єр. Але навіть на місцевих виборах, значить, вони можуть взяти певні голоси. Тому йдуть кандидати і, е, і від них. Я думаю, що велика кількість кандидатів, вона свідчить і про те, що зараз не ризиковано балотуватися. Да?
А чим викликано таке?
А тому що, а раніше, раніше ж ми розуміли, да, що якщо ти будеш висуватися, будеш висуватися проти влади, то ти отримуєш по голові, або твій бізнес отримує по голові, або твоя партія отримає по голові.
Угу.
Тобто я думаю, що це теж свідчення того, що, власне, ці вибори, вони будуть демократичними, я абсолютно переконаний, без застосування адміністративного ресурсу, і це буде принципова відмінність між попередніх виборів, які були в Україні.
А от
Пробачте, а зараз так, а зараз хіба стало спокійніше що, щодо, щодо виборів?
Щодо чого? Я думаю, да. Тобто у нас неспокійно, неспокійно в сенсі наших кордонів, да, що там є наш брат, от, який намагається все поділити по-братськи. Да? І це дійсно неспокійно, тому що я думаю, що пан Путін, він, звичайно, спить і мріє, як зірвати українські вибори. І я думаю, що і ближче до виборів будуть, будуть ще спроби організувати е- якісь там дестабілізацію, організувати провокації на сході, на півдні країни.
Угу.
Тобто я думаю, бо Путін хоче, щоб ці вибори не відбулися. Він хоче, щоб вони перенесли. Їх перенесли. Але ми говоримо це про зовнішній фактор, так? А якщо ми говоримо про внутрішній, то я думаю, що Нам не загрожує те, що було раніше. Нам не загрожують фальсифікації, нам не загрожує, не загрожує адміністративний ресурс. Ну, знаєте, на місцях завжди можуть бути якісь невеликі, ну, перегини мож, можуть бути, щось може бути.
Домовленості.
Але я не думаю, що, але я абсолютно переконаний, що це не буде масово по країні, що не будуть ходити тітушки, значить, на дільниці, не буде побиття, не будуть палати ці дільниці, не буде раптом зникати світло під час підрахунку.
Угу.
Ну, власне, все, що робилося, скажімо, навіть на виборах дві тисячі дванадцятого року.
А от ви вжили такий термін «ризик». От ви наголосили на адміністративних ресурсах, на те, що могли позбавляти бізнесу і тому подібне. А от щодо іншого ризику, що от зараз така кількість кандидатів, а чи немає ризику відповідальності перед людьми? Що от якщо Майдан піднявся, показав, що все ж таки голос народу є, і він має бути почутий, і тому подібне. Чи немає тепер іншого ризику? Чи дійсно їм так безпечно балотуватися?
Тобто ви говорите про який ризик? Про ризик для нас, що ми не будемо...
Про ризик реакції, реакції народу внутрішній, так.
<clears throat> Ні, ну дивіться, я думаю, що ми пройшли, по-перше, у нас є е, щеплення після дві тисячі четвертого року. Так, тобто ми бачимо, ми е, розуміємо, що недостатньо обрати політика і недостатньо скандувати його прізвище, так, на Майдані.
Дуже, дуже вдала назва, дійсно щеплення.
І я думаю, що якраз добре, що під час цього Майдану не скандували прізвищ лідерів. Так, принаймні це не було масовим, да? Хоча нам закидали дуже часто, дайте нам лідера. А виявилося, що це не обов'язково, да? Що Януковича якби колективними зусиллями, зусиллями скинули. І я думаю, що це добре, що зараз у нас, у українців, власне, ми, ми не віримо в месію. Да? Я думаю, що ми будемо кожного лідера оцінювати критично. І це добре. І це добре. А от якщо говорити про е, якби подальший контроль, то знову ж таки ми бачимо, що безліч є і громадських організацій, які е, будуть контролювати, які вже зараз тиснуть, які нагадують політикам, що треба виконати ті зобов'язання, які було, були, да, нагадують про загиблих людей на Майдані.
Що вони є, їх бачать.
І я думаю, що ну, це добре, що є такий тиск. Інша річ, що ми маємо розрізняти між справжнім народним контролем, да, і коли, значить, громадські активісти там перевіряють списки, перевіряють біографії, там, призначенців і так далі.
Або як ми працюємо.
І
Телеканал, пробачте, про народний контроль.
ну, зараз ми побачимо, да. Ми зараз, назву я бачу, да, зараз побачу, як ви працюєте. А і розрізняти тим, скажімо, що влаштували, коли е, Ну, ця була атака правого сектора на, на Верховну Раду. Тобто я думаю, що от ми маємо розрізняти між, між де є справжній контроль і де є, знаєте, якась дестабілізація, яка, до речі, може зіграти на руку, знову ж таки, нашому брату.
Перебільшення повноважень, по суті.
От, але е, я думаю, що, до речі, показово, що це було тільки один день, та, вірніше, один вечір, і що наступного дня цього не повторилося. Да? Тобто все-таки змогли домовитися про те, що не потрібно робити такі дестабілізації.
Локалізувати і найголовніше, як на мене, у нас зараз проблема. Ми зрозуміли, що в нас є народовладдя, все-таки якимось чином, хай навіть кровопролиттям, але ми це довели нашим власним політикам, яких ми і обирали, по суті. Але тепер ми розуміємо, що дестабілізація існує таким чином, що все це, по суті, провокації. З одного боку, з іншого, і все грає на, на руку комусь, але ми не можемо визначитись, кому саме.
Ні, ну, ви знаєте, дивіться, я думаю, що коли ми говоримо провокації, то нужно дивити, треба дивитися на кожну конкретну ситуацію, тому що провокація – це дуже сильне слово. Да? Я іноді можу, іноді може, може йтися про якісь необдумані або непродумані вчинки, які можуть бути використані для дестабілізації ситуації, в тому числі і нашим, не знаю, хто він, молодший брат, чи старший брат, чи раніше казали старший, раніше казали старший, я думаю, що молодший брат, да?
Чи сестра?
Тому що ми маємо довшу історію, ніж Росія.
Так.